Так, треба забити м'яч, не знаю. Так. Так, я не попала. <gasps> Я попала. Круто. Так, ще раз забити. Я, я, я попала. Так. Так, які там години? О. Ой, уже. Так, ладно. Уже кінець уроку, зараз у мене історія. Добрий день, можна зайти? Можна, проходь. Дякую. Так, е, треба писати щось. Угу. Так, зрозуміла. Через сорок років. Так, ладно, мені я хотів вам дещо сказати. Мені вже вісімнадцять років, і я вже хочу повернутися в свій дім. В свій дім хочу повернутись. Так, ладно, я вже зі школи йду, тому що мені вже вісімнадцять років. Так, все, повертаюся в свій дім. Так, ну що, заходжу в свій родний дім. Він уже старий став, але ладно. Так, закриваємо двері, я чесно не знаю, де мої батьки. Також треба вже прибрати, то я ж уже. Так, ладно, піднімусь наверх. Почекайте, це що таке? Це що таке, не зрозуміло? Воно ж його ж тут не було. Так, тут якесь мо... Тут що за мова? Дитино, я хочу тобі дещо розповісти. Це мама писала. Дитино, я хочу тобі дещо розповісти. Коли ти була дитиною, ми відвели тебе в садок і так і не вернулися. І якщо ти читаєш це, значить у тобі вже є вісімнадцять років. Так, мені вже є вісімнадцять років. Ти читаєш, якщо читаєш це, якщо у тобі є дитина, якщо ти читаєш це, тобі вже є вісімнадцять років. Дивися, коли ти, ти була маленькою, у тебе на шиї був такий хрест. І його не можна було відкривати до вісімнадцяти років. Якщо... Боже, що там за... Що там зривають? Якщо тобі вже є вісімнадцять років, то можеш зайти в нашу кімнату і подивитися, що там таке. І там буде ще одне, ще одне, і ти візьмеш і почитаєш. Удачі тобі. Що? Це що значить? Странно, так. Боже, що тут за коробки? Так, ладно, давайте зайду, може. Блін, страшно, ну ладно. <gasps> Боже, що це? Я не розумію, що це таке. Кров? Мама або папа. Боже, їх тут троє. Я не знаю, що це. Странно, странно. Так, ладно, треба поритись, подивитись. <clears throat> Що там? Так. <gasps> Тут ще одне щось. Так, дитина, насправді ми, коли, коли ти була дитиною, ми поїхали з татом та з, з татом, з сестрою і всі. Ми поїхали. Почекайте, так у мене сестра є?
Странно. Так, якщо ти читаєш це, значить, тобі є вісімнадцять років. Ми поїхали з твоєю сестрою в Європу, і з нами сталося Ч П. І, до, і коли ти була дитиною, до тебе приходила одна дівчинка, яка <clears throat> роз, е, якщо ти хочеш її призвати, скажи: "Фея, прийди, фея, прийди, всі секрети мені розк... І, ні, фея, прийди, фея, прийди, і всі секрети мені розповідь". Ось таке заклинання про фею. І якщо <clears throat> ми коли в Європі, до нас на нас росіяни напали, і нас не стало. І на нас напали росіяни, і нас не стало. І тоді ти бачиш, чому нас немає. Крапка, крапка, крапка. Боже, що це означає? Це що, моїх батьків і сестри більше нема? І що це таке странно? Так, ладно, треба покласти назад. Ой. Та блін. Класти. Все, поклала назад, ладно, давайте піду чайок, може, поп'ю. З чимось. <laughs> Так, ладно, давайте я візьму оце. Так, це странно виглядає, це якось странно. Так, ладно. Сяду, колу поп'ю, може. Відпочину. Фух. Странно. Як це з ними могли так могло так статуся, статися? Так, це якось странно, странно, це якось. Ой. Це якось странно. Так, це якось странно. Коробки ще лежать, ладно, все попила, треба піти подивитись, що там. Фух. <gasps> Так, треба. Так, треба поритись, подивитися, що тут. Може, тут щось є. Так, а ну-ка то. <gasps> Де воно? Я ж його, я ж його помню, я ж його сюди клала. Куди воно пропало? Все нормально стало. Блін, коробка, звісно. Все тихо. Странно, якось так пориюсь в іншому. Може, в іншому щось є. Так. М Тут є ще одне щось. Дити... Тут для призвання феї. Так, ладно, я готова її призвати прямо зараз. Я не знаю, чи фея існує, але ладно, давайте спробуємо. Раз, два, три. Фея, прийди, фея, прийди і всі секрети мені розповідь. Гей, привіт, я фея, і я готова тобі розповісти всі секрети. А!
Фея? Це що ти? Капець, що тут такого? Капець, фея, це ж це ж фея? Капець, фея, це що, справді ти? Ого. Я не знала, що фея існує. Я хотіла б у тебе запитати, а що насправді сталося з моїми батьками та сестрою? Дивися. Привіт, я фея, дивись, що насправді сталося з твоїми батьками. Коли ти була дитиною, у тебе на шиї був такий хрест малий. малий. Його не можна було відкривати до вісімнадцяти років, а навіть до двадцяти років. Якщо тобі вже є тридцять років, тоді ти можеш його відкрити. Коли ти була у тебе хрест був, і насправді батьки твої загинули. Тому що, якщо ти спитаєш, чому твої батьки загинули, тому що ну, <clears throat> а насправді у тебе вже немає батьків. Дивися. Насправді твої батьки поїхали в Європу і там залишили жити, а потім тебе не захотіли погодувати, щоб ти сама була дорослою. І тепер, дивися, якщо у тебе вдруг будуть волосся весел, весел, такі ставати, як у мене зараз, вес, вес, ось такі, якщо у тебе вдруг будуть такі волосся, як у мене, м, типа ось такі з веселкою волосся такі, тоді ти станеш принцесою, справжньою принцесою. Ого, що? А моїх батьки залишили, тепер мої батьки залишились в Європі. Європі, що це странно. А що у мене волосся скоро буду? А! Боже, що це було? Странно, що зі мною? Дивися, що це з тобою сталося, я тобі розповім. Ти стала принцесою, тому що я тобі розповіла, тому що батьки поїхали в Європу, і ти стала просто принцесою, дуже гарною. І тепер ти принцеса, ти, ти повинна зі мною декуди прийти. Прийти, пішли. Що? Я принцеса? Але чому? Ладно, зараз гляну. <gasps> Вов, яке красиво. Ладно, пішли, фея. А! Ого, який будинок, нічого собі. Ладно, пройду-ка туди. Так, е, ладно. Зайду-ка, блін, страшно, але ладно. Треба побороти свій страх. Фух, заходжу. Тепер тобі треба спуститися на, на останній поверх. Хм, странно, але чому? Ладно, спущусь. Вау, як тут красиво. Тут дуже красиво. Слухай, фея, тут дуже красиво. А що мені тут робити? Дивися, <clears throat> дивись. Е, я з тебе зараз буду на камеру знімати, ти зараз станеш великою, ти будеш принцесою, дуже красивою. Готова?
Якось не дуже, ну ладно. Давай. Всім привіт, з вами Ірина Добро. Я хотіла розповісти, я стала принцесою. <laughs> Вимкни. Та чого ти застіснялась? Ти чого? Це не страшно. <laughs> Ну, я просто боюсь сказати на камеру. Страшно. Та не бійся, нічого страшного немає. Пішла я тебе на вертоліті. Коротше, не бійся, нічого страшного в цьому немає. Фух, ну ладно. Я стала зимой. Я стала принцесою, і я дуже рада, що я принцеса. Ну, друзі, і після цього вона стала принцесою, стала принцесою, потім фея сказала, щоб вона пішла до неї в гості, і вони разом жили довго та й щасливо. Кінець.